Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Ми сьогодні з Ігнашиком вдома хазяйнуємо самі. Чоловік на роботі буде весь день. Він у нас іноді працює з дому, іноді працює в офісі. І ось сьогодні той день, коли він в офісі. Тому ми будемо самі. На вулиці сьогодні дуже пасмурно, буде, мабуть, весь день дощ. Тому подивимося, як там буде з прогулянкою в нас далі, хоча нам обов'язково треба вийти дещо забрати, деякі посилочки, які вже довго лежать, і щоб їх не відправили назад. Ось, але спочатку сніданок, зберемось, ну і потім вже будемо мандрувати далі. Ігнашка сьогодні встав дуже рано, вже і поїв, і всі діла поробив, вже відпочиває зранку, так? Зараз скажи, мама, нехай їсть. Сьогодні в сніданку сказали, що сьогодні день вафель. Я згадала, що в мене є вафельниця така велика, але це довго їх робити, тому згадала, що в мене ще є бутербродниця. Тому вирішила на сніданок собі сьогодні зробити такі гарячі бутерброди. У мене, правда, нічого не було, крім сиру, але з сиром вони також дуже-дуже смачні і ароматні. Ось так зараз буду снідати. Я колись вам вже показувала цю квітку велику, яка монстера, яка стоїть у нас на кухні. А зараз я ж казала вам, що їй тут дуже подобається. І хотіла показати, як вона випустила листочок. Бачите, новий. Зараз він такий блідно-зелений. Ось він отак був скручений. Потихеньку він розкручується. Ось. І зараз він такий тонесенький, навіть прозорий, а потім з часом стане такий самий ось зелений, як ці старі листочки, і ще трошки виросте і стане плотніший. А зараз такий гарний і колір, такий красивий зелений клас. Думала йти гуляти, але, як я й казала, пішов сильний дощ, тому трошечки почекаємо. Спробую вам сьогодні засняти наш день, такий, ну, звичайний будній день, коли ми з Ігнашкою удвох хазяйнуємо. Ігнашка, хто встав сьогодні в 7 і тепер збив весь графік нам? А? І тепер вже в 10 хоче спати, а зазвичай ми вкладаємось в 11. Зараз Ігнашик вже доріс до того моменту, коли його все більше не можна залишати самого зовсім. Він до цього, <laughs> дивіться, як він нас слухає. Він до цього повертався тільки зі спини на живіт, а тепер він навчився повертатись іще з живота на спину. Ось, і тепер ця ковбаса може кататись собі, як хоче, як йому зручно. Тому, ну, на дивані це взагалі більше ні, самого не можна. І тільки в закритому ліжку, ну, а краще взагалі на підлозі.
По-іншому ніяк. Тобто трошки, трошки ускладнив мамі життя, але нічого, це ж ми ростемо. Сподіваюсь, що скоро будемо і повзати. Так, сьогодні моя задача зробити 16 разів, і <clears throat> я погнала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ой. Фух. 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 Це сьогодні вже день четвертий моїх віджимань. І сьогодні до першого разу треба було додати ще 6 разів. Ітого 16 разів. Ну, нормально, я зробила. В мене, до речі, трошки була кріпатура ось тут на руці, причому тільки на правій, на лівій ні. Не знаю, чому так, але я продовжую. Все, безпечне місце в нас тепер тільки ось так на коврику на підлозі, як я вам і казала. Залишати самого по-іншому його неможливо, тому коли вдома сама, то тепер буде тільки тут внизу, бо дуже боюсь, що впаде. Погода, коротше, сьогодні така, що якщо чекати, коли дощ закінчиться, то можна весь день просидіти вдома. Тому зараз п'ю каву, чекаю, поки Ігнашик поїсть. Ми поїли вже овочі і м'ясо, і десь через годинку він з'їсть свою порцію суміші. Ось, і тоді вже поїдемо по справам. Ось. А поки що кава і сливка-ленивка – це якраз цукерка про мене. <laughs> Як каже мій чоловік, що тут оця корова кльова, то це дуже схожий персонаж є в нас вдома. Зараз покажу вам улюблену Ігнашика гру. Так, треба дуже швидко побудувати ось таку піраміду. І далі буде ось так. А ще в нас така проблема, що він категорично не хоче пити воду. А вважається, що коли починаєш прикорм, то треба, щоб дитина пила водичку, але це просто неможливо його змусити. Ви просто б це бачили, він просто закриває губи. Ніколи не думала, отак, ну, стискає. І я, ну, все, не хочу і все. Прям от вивертається весь. Якось засніму, це дуже смішно, звісно, дивитись, але що з цим робити, не знаю. Воду то пити треба. Ну, поки що, ну, може, грам 5, якщо я залью в нього, то це щастя.
Все, ми вже зібрались. Ось такий в мене сьогодні модний хлопчик у костюмі з динозавриками. Поки там сонечко пече. Так, все, ми біжимо, сину, біжимо. Сподіваюсь, ми встигнемо все поробити і під дощ не попадемо. Вийшли на вулицю, на вулиці класно, зовсім не холодно. Хоча назустріч мені їдуть діти в колясках, в куртках. Моя дитина в носках і в штанах, здається, просто голою. Але я не знаю, навіщо так їх кутати, реально зовсім не холодно. Сонечко прям пече. Так, зараз поїдемо, поробимо всі справи тут, що треба, і поїдемо в нову локацію. Бульварчик у нас там є ще один, вже давно там не були, зараз його провідаємо. Дивіться, яку ми знайшли красиву колючку. Мені здається, що це чертополох, якщо я не помиляюсь. Така яскрава, і ромашки тут. Ну, прям вообще. Все, ми з Ігнашкою приїхали на бульвар. Ми не були тут з весни, тут так зелено. Клас. Тут є ігровий майданчик для діток, футбольне поле там далі, ну і багато-багато дерев. Це така довгенька-довгенька дорога, десь 15 хвилин в одну сторону і потім ще 15 хвилин повертаємось. Так що якраз повноцінна прогулянка виходить. Все, ми попались. Ось скільки було сонечко, вже лє, а у нас парасольки нема, будемо мокрі-мокрі. Коротше, дощ лє, коляска вся мокра, я вся мокра. Все, прогулянка на цьому завершена. Трохи ми попали. Ну нічого. Клас, я як мокра курка, повністю вся мокра, до білизни, і ноги, руки, все. Ну, ось так. Немає третьої руки, щоб тримати парасольку, тому є як є. Наша коляска, тканина, з якої вона зроблена, вона заявлена як, що вона воду не пропускає, що вона як типу парасолька. Ну, ось сьогодні ми це перевірили дійсно. Вона вологу не пропускає. Тобто всі краплі зверху, потім їх так струшуєш, і вона суха. І Ігнашик був повністю сухий, тільки налякався оці каплі, вони бахали по колясці, по капюшону. І він почав щось плакати, прокинувся, і, коротше, <laughs> дощ іде, Ігнашик плаче, оце все лється, мокне. Я така думаю, ну, коротше, ну і ладно, що тепер робити? Ну все, вже вдома будемо сохнути. Так, я колись вам показувала, що я замовляла різні памперси з сайту Єва і хотіла просто подивитись, які вони по якості, бо ці бренди були зовсім для мене невідомі і було просто цікаво. Отже, ми всіма покористувались, деякі пачки вже я купила другий раз.
Що хочу сказати, мені сподобались всі три бренди. Вони кожен на свою ціну. Оці Joy трошки дешевші, ну навіть не трошки, вони йдуть десь по 5,30 за штучку, це дуже дешево зараз для памперса. І так вони розраховані якби на 3 години і не більше. Тобто, якщо дуже довго, то ні. Хоча ніч вони витримують чотенько, тобто взагалі жодного разу нас не підвели вночі. Ну, якщо дуже сильно тягнути отут на спинці, то можуть трошки відірватися, але це, ну, це дуже сильно прям треба дьорнути. Ось. А так, може, трошки шелестять. Ну, мені це не принципово було. Я за свої 5 гривень іми дуже задоволена. Далі оці Бембік, ось вони мені також сподобались, класні, теж трошки шелестяві, але не протікають. Ну, не знаю, звичайні гарні памперси. І ось ці Lucky Pin, вони десь ідуть близько 9 гривень за штучку. Ось, ну, в принципі, з цими вони майже однакові по ціні. Вони, я б їх, мабуть, якнайкраще з цих сказала. Вони такі дуже м'якенькі, такі на дотик дуже приємні. Ось, ну, тримають класно. В принципі, оці два бренди можна, навіть якщо ви там трошки десь затримались на вулиці, от для таких справ використовувати. А оці Joy ні, треба от, ну, не більше 3 годин, іначе буде неприємність. Ось. Але знаєте, що хочу сказати? Я так для себе зрозуміла, що треба мати просто одну якусь упаковку з хорошими памперсами, якщо ви там десь в дорозі або на прогулянки дуже довгі, тоді ось одягаєте, наприклад, ось такі краще. А якщо ви весь день вдома, то чому б такими не користуватись, вони недорогі, і ви ж в будь-який час можете їх замінити, навіть якщо щось там трапилось, якась неприємність, ну нічого страшного, ви вдома поміняли, да і все. Ось моя думка ось така. Всі йдуть розмір в розмір. Ось. Ну, я можу рекомендувати будь-який з цих, тобто який сподобається вам більше по ціні. Ось так. Ось так виглядає дитина, яка з задоволенням з'їла сьогодні черешню. Мені цікаво, у всіх дітки такі брудні, чи це тільки ми? <laughs> Мабуть, всі. Але я для себе вирішила точно. Спочатку роздягаємось, потім їмо. Бо якщо їсти в одежі, то це просто псувати одяг. Тому що такі плями, як від ягід, їх майже неможливо випрати. А якщо і випираєш, то разом з кольором самої одежі. Тому галечком, он, фартушки, те, що треба. Ось так, дитина вчиться їсти ложкою. Зарано ще, але треба починати, да, Ігнашик?
Смачного. Все, далі у нас по плану гратись і трошки треба ще поспати. Бо на прогулянці ми поспали мало, тому буде ще один сон в будь-якому разі. Давай сюди до іграшок, синок. Повзи сюди. Повзи сюди. Ні, не хочу, скажу я. Не хочу ще повзти. Я хочу лежати і стукати по підлозі. Зараз вам так. Пожалійся, так. Забрала з Єви памперси і заодно купила ще одну пляшку ось цього шампуня, що я вам показувала. Реально він класний і вирішила взяти ще одну пляшку, не хочу поки нічого іншого. І взяла ось такий кремчик спробувати, зволожуючий. У мене якраз закінчився, ну, а цей був по гарній ціні. Ну, нормальний, я люблю цей бренд, будемо пробувати. Ось так і проходить приблизно наш з Ігнашиком звичайний день, коли ми самі. Ну, звісно, я вам не знімала, коли він трохи капризує, бо просто не до цього і нема часу взяти в руки камеру. А так би я показала всім. Але сьогодні він був дуже-дуже чемний, в нього гарний настрій і, в принципі, не було б чого й показувати. <laughs> Він вів собі дуже гарно сьогодні. Ось, коли нема чоловіка, я нічого не готую, тому теж це полегшує такий день. Ось, зазвичай ще додається готовка, більше прибирань і все таке. Ось, але сьогодні, ну, в такий день, коли ми вдома самі, я займаюся тільки дитиною. На інше просто і часу немає. Ось, дякую, що провели цей день з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково підпишіться на мій канал. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!